У глибині океану, під корою землі, спалахує подих богині. Її ім'я – Пеле. Її серце – вогонь, а її подих – дим і лава. Вона народилася з полум'я, і з того часу світ більше не спить. Коли вона йде, земля дихає, і гори прокидаються від її кроків. Вона розколює скелі, перетворює камінь на попіл, а попіл на нові острови. Люди бояться її, але поклоняються їй, бо без неї не було б землі, по якій вони ходять. Кажуть, коли вулкан гуде вночі, це Пеле танцює у своєму вогняному плащі, а зорі відступають перед її сяйвом. Її очі, як два потоки лави, що шукають, кого спалити і кого зігріти. Бо любов Пеле така сама, як її гнів. Вона залишає після себе тільки попіл і тишу. Кажуть, одного разу вона закохалась у смертного. Він приніс їй квіти з вершин, де ще не ступала лава. Але він покохав іншу, і серце Пеле розірвалося, як гора, що більше не може стримати свій вогонь. Того дня небо почорніло, а море стало червоним. І з того часу кожен вулкан – це її серце, що б'ється між гнівом і тугою. Але Пеле не зникла, вона ходить берегами ночами, у вигляді жінки з очима, що сяють, як жар. І якщо зустрінеш її, не відводь погляду, бо Пеле бачить не твоє тіло, а твою пристрасть. І якщо вона знайде в ній вогонь, він запалить усе, що ти любиш. Кажуть, коли на гавайському небі видно полум'я, це не просто вулкан. Це Пеле танцює, очищаючи світ від старого, щоб народити нове.